В робочому кабінеті фракції «Удар» Віталія Кличка у Київраді та в особистому автомобілі голови фракції Дмитра Білоцерковця виявили прослуховуючі пристрої. Білоцерковець заявив, що за прослуховуванням стоять російські спецслужби або українські силовики, і звернувся з відповідною заявою до С Б У.
Це прослуховуючі пристрої. Їх виявили у фракційному робочому кабінеті в приміщенні К М Д А та в моєму особистому авто. Також в авто в різних місцях виявили три G P S-трекери відстежування пересування. Хто та чому мене прослуховує? Незаконне прослуховування та стеження – це або російські спецслужби, або діяльність українських силовиків, яким дана команда тиску на політичних конкурентів.
Керівник фракції «Удару» наголосив, що в будь-якому разі такі дії незаконні, тому він звернувся до правоохоронних органів.
В першому випадку це загроза нацбезпеці, в другому – витрачання мільйонів гривень з державного бюджету та зловживання владою під час війни заради знищення демократії. І перше, і друге несе загрозу країні, яка воює. Саме тому, як співголова фракції «Удар» у Київській міській раді, звертаюся із офіційною заявою до С Б У з вимогою перевірити факт незаконного прослуховування та стеження.